Всім привіт! Сьогодні буде казка на ніч, що робити у найтемніші часи, оскільки, я думаю, багато українців зараз дуже непокоїться тим, що відбувається в світі, не тільки українців, але
Всім привіт! Сьогодні буде казка на ніч, робити у найтемніші часи, оскільки, я думаю, багато українців зараз дуже непокоїться тим, що
так, зараз. Не тільки українці, але мені здається, що нам трошки складно зараз. Якщо раптом з вами таке відбувається, ви можете мені написати, як ви це відчуваєте, що саме з вами відбувається. І сьогодні буде казка на ніч про те саме, що робити у ці найтемніші часи, які, можливо, ми переживаємо всі разом. Я шукала казки, які могли б підказати, куди рухатися, оскільки в мене точно є таке сприйняття людства як такого, що ми підсвідомо відчуваємо, куди треба рухатися. Ми підсвідомо знаємо, що для чогось потрібні, там, наприклад, етичні принципи і все таке. І я була абсолютно впевнена, що знайду, і знайшла. Готові? Добре, поїхали. Казка називається «Володар перснів». Це е, Толкієн, це книга Толкієна, і вона показує, що справжня сміливість – це не лише геройство у битвах, але й витривалість, внутрішня сила і готовність робити правильні речі, коли це важко. І є декілька моментів, як мені здається, в тій казці, які е, можна, ну, примірити зараз на себе. Е, Дуже багато паралелізму, мені здається, між Володарем перснів і зараз те, що відбувається в світі, в Україні. По-перше, про що Володар перснів? Давайте трошки пригадаємо. Фродо Бегінс – простий гобіт, який ніколи не хотів пригод, ніколи не прагнув цього, він не найсильніший, він не наймудріший, не, може, найбагатший, може, найбагатший. Його, його дядько найбагатший, або більш-менш, так.
у Бегін, Бегенді. І точно він не найхоробріший, але до нього потрапляє оцей перстень, тобто починаються його випробовування в житті, і він має вирушити в Мордор, там, де, ну, майже стовідсотково щось погане може трапитися, і він цього дуже боїться. І що з ним відбувається, на що він спирається? Ну, давайте подумаємо разом. Може, у вас будуть ще якісь ідеї. Чому ми можемо, можемо навчитися у Фродо? Ну, чому в нього варто вчитися? Тому що в нього все вийшло, так? Він боявся, він не мав ніяких якостей, щоб виконати цю справу, зруйнувати цей перс, перстень цього, який володіє усім, так? Забула, як це українською мовою ми кажемо. І це про те, що навіть найменша людина може змінити хід майбутнього. І люди не розуміють, як найменша людина може змінити хід майбутнього. Я пам'ятаю, коли мені було, ну, ще дуже мало років, хтось при мені сказав цитату Махатми Ганді. Ви знаєте, це дуже е, цікава людина, неймовірний практик медитації і політичний діяч Індії. Е, уявіть собі, Індія була колонією Англії багато століть. І, звичайно, ну, якому населенню подобається бути колонією? Ніякому, ніде. І він е, очолив рух супротив проти королівської влади Британії в Індії. Він був не насильницьким, а просто вони, ну, це була форма бойкоту англійців у Індії. Про це можна дуже багато почитати, якщо вам, вас цікавить. І він сказав, що якщо ти хочеш змін у е, світі, тобі потрібно стати такою зміною. І <laughs> дуже багато років я просто, в мене просто винос, це виносило е, мізок, ну, яким чином я можу призвести. Я маленька людина, ну що я, хто я, я нічого не, не можу, так? Але чи не так само було у Фродо? Ну, я маленький гобіт, що я можу? Я не можу навіть потрапити до тої гори Ородруїн, який там перстень знищити. Я боюсь навіть свою країну покинути.
І оце перше, чому нас вчить Фродо, це сміливість, це коли боїшся і все одно йдеш у цю невідомість, ем, незважаючи на те, що е, боїшся. Ти не маєш бути могутнім, великим, щоб зробити щось важливе. Якщо ти знаєш, як працює світ, так? Якщо ти знаєш, що е, все, що я говорю, думаю і роблю, лишає відбитки в моїй свідомості, і це впливає потім на мій світ, то ти не маєш бути президентом чи прем'єр-міністром. Для того, щоб зупинити щось погане, мені перш за все потрібно зрозуміти, чи я можу зробити перший крок і, і зупинити це в моїй свідомості. Так я подумала, що ми можемо взяти е, щось у Фродо. Друге, е, пам'ятаєте, в нього був друг Семюель Генджі. І е, він не обирав, а, не, не, не Семюель, Семвайс, його е, зовуть Семвайс Генджі. Він не обирав подорож взагалі, він був просто другом Фродо, і він просто пішов за компанією, <laughs> тому що, ну як це так, Фродо йде, а Сем не йде. І е, з його боку сміливість – це його безмежна вірність Фродо. І я навіть пам'ятаю фразу, він сказав, що з тобою, Фродо, я піду навіть до кінця світу. Справжня сміливість не завжди значить, що ви маєте бути вершником з, не знаю, з мечем чи з шаблею поперед війська, чи щось на кшталт того. А мені здається, справжня сміливість – це взяти на себе відповідальність, бути поряд з тим, кому необхідна допомога. І іноді найсильніша річ, яку можна зробити, якщо, якщо все йде погано, так, якщо в мене є відчуття, що дуже страшно, ну, що все йде не так, темрява, так. Іноді найсміливіше, що можна зробити, це не залишити друга чи члена родини у важкий момент. Цікаво, що в оповіданні там є багато головних героїв, так? Ну, не можна там навіть визначити, хто з них головний герой. Ну, можна сказати, що це Фродо, а можна сказати, що це Арагорн, може, можна сказати, що це, ну, там дуже круто змальовані персонажі, так що навіть, ну, дуже важко виявити, хто з них, може, Гендальф, так? І Там був такий персонаж, як Арагорн, і він є спадкоємець королів, він уникав свого призначення і не хотів стати цим королем. В нього були свої причини на те, він вважав, що над ним давліє прокляття, і він не зможе бути корисним, що він зробить так, як його, як, як королі, які, спадкоємцем яких він є. І його роль в цій книзі в тому, що він уникає, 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 і потім все ж таки бере на себе відповідальність. Так? Він каже, я не боюся смерті, я боюся поразки. Є така фраза в нього. І іноді сміливість – це не сама битва. Іноді в найчасті, в найтемніші часи сміливість – це просто прийняти свій обов'язок чи свою роль. І я не знаю, може комусь із вас образ Арагорна допоможе. <clears throat> Потім там ще є Гендальф, так? І Гендальф постійно стежить за поганим хлопцем в тому варіанті, це Саурон. Він знає, і решта героїв, вони знають, що його сили Саурона, вони величезні. І вони постійно на межі, ну ось-ось, і все, все, все піде не так, всі мають здатися. Вони розуміють, що боротьба важлива, але не впевнені у перемозі. І в книжці е, відбувається що? Що вони воюють не лише коли можуть виграти. Вони борються, тому що вважають це правильним. Надія – це сила, яка рухає вперед навіть у найтемніші часи. І коли ми кажемо боротися, перш за все, що я маю на увазі, це боротися із темрявою в своєму розумі. Я, люди самі вирішують, що їм робити з зовнішніми обставинами, так? Але зовнішні обставини, з моєї точки зору, вони починаються тут. І рухатися вперед навіть у найтемніші часи – це дуже крутий рівень підготовки. Це, як, знаєте, дуже відомий демотиватор із кішкою. Якщо там біжи до своєї мрії, якщо не хочеш бігти, йди, якщо не можеш бігти, повзи, якщо не можеш повзти, ляг у напрямку своєї мрії і лежи таким чином.
Ось. І щодо темряви всередині, цікаво, що в цій книжці навіть про це є. Пам'ятаєте, ельфійка Галадріель каже Фродо: «Перстень хоче тебе, Фродо, він знищить тебе, якщо ти даш, даси йому волю». Фродо, як і всі носії перснів, не бореться лише з зовнішніми ворогами у книзі. Він бореться із своєю темною стороною, із спокусою піти більш легким шляхом або забрати собі владу. І темна сила тягне його, кличе його до себе, і він чинить їй опір. І мені здається, що це про те, що іноді найбільша битва – це боротися із власними страхами, сумнівами, спокусами і не піддаватися злу, навіть якщо воно здається легшим шляхом. О, до речі, до нас приєднався мій чоловік. Hello, my love. Е, е, далі. Далі там м, є е, дуже цікавий вчинок Боромира. Так? Боромир хотів забрати перстень у Фродо, але усвідомив свою помилку. І Боромир, пам'ятаєте, він віддав своє життя за те, щоб рятувати двох маленьких гобітів, Мері і Піна. І незважаючи на те, що він спокусився, він хотів забрати цього персня і отримати владу, там, знищити, він думав, що він зможе таким чином знищити ворогів своєї країни. Незважаючи на це, останній його вчинок був вчинком мужності, так? І іноді сміливість у темних, темні часи, мені здається, тут можна навчитися в цій книгі, книзі, це те, що е, сміливість – це визнати свої помилки, їх виправити. Всі помиляються, ми робимо купу помилок, але е, визнати свою помилку і змінити себе, навіть якщо здається, що це вже дуже пізно, це дуже крутий рівень усвідомленості. Останній вибір важливіший, ніж усі помилки до цього. І останнє, що я думала, це, це, мабуть, мій найулюблений момент.
Пам'ятаєте, коли вже Фродо і Сем, вони були в Мордорі, і Фродо сказав: Сем, я більше не можу, все, я, я не можу більше йти. І Сем сказав: можеш, і ти підеш, бо я з тобою, я піду з тобою. І якщо ти не, не зможеш іти, я тебе буду нести. Я не можу нести е, те, що твій тягар, але я можу нести тебе. І Фродо майже здається, він просто, ну, якби він був один там, може б він і здався, так? Але Сем, Сем його підтримує. І часом здається, що йти неможливо, але сили е, якимось чином е, добавляються, коли ти, е, коли ти розумієш свою роль, своє призначення і починаєш рухатися. Тобто справа не в тому, що немає втоми, а справа не в тому, що немає відчаю. Сміливість – це не коли я не відчуваю, що там в мене немає втоми і відчаю. Сміливість – це не, не те, що я не знаю, що таке страх. Сміливість – це коли мені страшно, але я все одно йду вперед. І коли важко, сміливість – це знайти також. Сміливість – це попросити допомоги найближчих, просто зробити якийсь крок вперед. Сміливість – це допомагати іншим людям, так як робить це Сем. Ось чим хотіла поділитися. Як бути сміливою, сміливим у реальному житті, у часи темряви особливо, які, за, до речі, за деякими, навіть не одним, а деякими східними філософіями ми саме в такі часи живемо, в різ-, в різних традиціях вони по-різному називаються. І щоб перемогти, потрібна сміливість. А де її взяти? Як бути сміливим у реальному житті, коли там, ну, наприклад, я не думаю, що від моєї сміливості або від моїх вчинків щось залежить. Те, що я думаю, говорю, і те, що я роблю, і з найближчими людьми, і з моїм найближчим колом, впливає на те, що відбувається назовні.
Реальність не така, як здається. Здається, що щоб щось вирішити, я маю бути там якимось політичним діячем. Ні, це просто змінити е, свій, е, зміни, зміни в моїй свідомості. Вони призводять до змін у фізичній реальності. І набагато більше ви можете подивитись в інших моїх відео, якщо ви ще про це не чули. Отже, це не так, що ніколи на цій планеті не було темних часів. Були. Це не так, що це вперше. Це не вперше. Але Володар Перснів багато чому навчає. Навчає, що не можна перемогти, якщо лише в тебе перевага у силі. Але той, хто здається, точно не може перемогти. Тому, якщо слідувати таким принципам, як зберігати спокій, силу духу, вірність своїм цінностям, відповідальність і здатність продовжувати, навіть коли здається, що все втрачено. Пам'ятаєте, коли Фродо був отруєний, і останнім рухом він зміг витягти цей, цю склянку з, зі світлом Еленділа, який відпугнув цього павука, павучиху, яка хотіла його зжерти. Якщо у вашому серці є світло, якщо ви можете стати світлом для інших людей, набагато більше шансів, що все буде добре. Дякую всім. Якщо вам сподобалось, напишіть мені, будь ласка, коментар. Я таких, ну, саме таких відео ще не робила. Якщо ви хочете побачити їх більше, з вас коментар. Якщо ні, можете не коментувати. Всім до побачення!